Вітаємо на каналі про погоду. До вашої уваги огляд погодних умов в Україні на наступний тиждень з двадцять дев'ятого по двадцять восьме липня. Внаслідок перебудови синоптичних процесів та зміни повітряної маси впродовж нового робочого тижня очікуються комфортні погодні умови, а також дощі, які охоплять практично всі області України. Досить спекотна погода все ще збережеться у південно-східній частині та у Криму, де вдень стовпчики термометрів досягнуть позначок тридцять три — тридцять п'ять градусів. Таким чином, середня температура за тиждень виявиться близькою до норми, на півдні та сході вища за норму на два-чотири градуси. У понеділок, двадцять другого липня, вночі у південно-західній частині України, а вдень місцями у північних та східних областях пройдуть невеликі дощі, часом з грозами. На решті території без істотних опадів. Вночі та вранці у західній частині місцями тумани. Вітер змінних напрямків три-вісім метрів на секунду. Температура повітря вночі п'ятнадцять-двадцять, вдень двадцять шість тридцять один. У південно-східних областях вночі дев'ятнадцять двадцять чотири, вдень двадцять дев'ять тридцять чотири градуси тепла. У вівторок двадцять третього липня у західних областях вдень, а також на крайній півночі України пройде короткочасний дощ із грозою. На решті країни переважно без опадів. Вітер північної чверті п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вночі шістнадцять двадцять один, вдень двадцять п'ять тридцять, у центральних та південних областях тридцять тридцять п'ять градусів тепла. У середу двадцять четвертого липня у західних та місцями на Київщині очікуються дощі з грозами. Вдень у західній половині місцями град та шквали п'ятнадцять-двадцять метрів на секунду. В інших регіонах країни без істотних опадів. Вітер північний три-вісім метрів на секунду. У західних областях змінних напрямків. Температура повітря вночі чотирнадцять-дев'ятнадцять, вдень двадцять п'ять тридцять. У центральних та південних регіонах вночі вісімнадцять двадцять три, вдень тридцять тридцять п'ять градусів тепла. У четвер, двадцять п'ятого липня, вночі у західній частині та вдень також місцями у північних, центральних та південних регіонах пройдуть грозові дощі, вдень місцями у супроводі граду та шквалів п'ятнадцять-двадцять метрів на секунду. Вітер змінних напрямків три-вісім метрів на секунду, температура повітря вночі чотирнадцять-дев'ятнадцять, вдень двадцять три двадцять вісім, у центральних, південних та східних областях вночі сімнадцять двадцять два, вдень двадцять дев'ять тридцять чотири градуси тепла. У п'ятницю двадцять шостого липня у більшості областей України пройдуть дощі, подекуди з грозами. Вітер змінних напрямків три-вісім метрів на секунду. У західній частині північно-західний п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вночі тринадцять-вісімнадцять, вдень двадцять п'ять тридцять градусів тепла. У суботу двадцять шостого липня нестійка погода з невеликими дощами утримається у більшості областей, окрім південної половини. Вітер північний, північно-східний сім-дванадцять метрів на секунду. Вдень на лівобережжі України місцями пориви п'ятнадцять-двадцять. Температура повітря вночі тринадцять-вісімнадцять, вдень двадцять три двадцять вісім. У південно-східній частині країни та у Криму двадцять дев'ять тридцять чотири градуси тепла.
У неділю двадцять восьмого липня у східних областях та на Приазов'ї пройдуть дощі, на решті території країни без опадів. Вітер північно-східний сім-дванадцять метрів на секунду. Вдень місцями пориви п'ятнадцять-сімнадцять, температура повітря вночі дванадцять-сімнадцять, вдень двадцять три двадцять вісім градусів тепла. Слід відзначити, що погода завжди може бути несподіваною, тому варто слідкувати за нашими подальшими прогнозами. Нехай наступний тиждень принесе Україні перемогу та кожному затишок і сонячні дні. Зберігаємо оптимізм разом, підтримуємо та віримо в Зе Ес У і підписуємось на канал про погоду.